Торгуєте в інтернеті, будьте готовими до дзвінків зловмисників. Прикарпатські правоохоронці разом із сумськими колегами викрили злочинну діяльність групи осіб, яка займалася шахрайством, використовуючи інформацію про номери мобільних телефонів. Під час телефонних розмов вони входили в довіру до потерпілих, отримували від них дані про коди і номери кредитних карток, після чого знімали усі гроші з рахунку. 3000 гривень за 20 хвилин позбувся івано-франківець Михайло.
Що я так дуже здивувався, тому що я особисто, коли приходжу з карточкою, я не можу зняти в такі сроки гроші. А тут буквально за 20 хвилин в телефонному режимі заблокували мій телефон і зняли з мого рахунку гроші. Без піна, без пін-коду.
На Прикарпатті на такий гачок попалося двоє мешканців. По Україні їх дуже багато. Правоохоронці кажуть, потерпілим міг стати будь-який громадянин, який має мобільний телефон та банківську кредитку Приватбанку, а також людина, чий номер мобільного телефону потрапляв у мережу інтернет. Шахраї користувалися системою «Екстра гроші». Щоб зняти готівку, вже маючи всі дані своєї жертви, дзвонили на гарячу лінію оператора.
Оператор виясняє якраз ці всі дані, що мною були перераховані. І тоді на мобільний телефон людини скидається таємний код з 8 цифр. І, щоб зняти кошти, людина йде в будь-який банкомат Приватбанку, <clears throat> набирає номер мобільного телефону, а також набирає цей таємний код. І тоді поступається сума.
Правоохоронці встановили, зловмисники практикували щонайменше три схеми, за якими отримували можливість знімати гроші з рахунків потерпілих. Однак біда в тому, що ошукані не лише позбулися власних заощаджень, але й тепер мають проблеми із банком.
Він вже мене оштрафував, того що там я не проплачував ці відсотки. І я писав заяву, що ніби от з порушенням, просив банк, що ніби з порушенням кримінальної справи, щоб мені не нараховували ні відсотки, ні пеню, ніякі штрафи. Про що Приватбанк відмовив мені всьому.
Правоохоронці встановили 6 учасників злочинної групи, більшість із них – мешканці Сумської області. Так би мовити, ватажком була особа, яка під час махінацій перебувала у виправно-трудовій колонії. Зловмисникам світить позбавлення волі на термін від 3 до 8 років. Натомість міліція просить громадян не давати незнайомим особам інформацію про особисті дані.